Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми пишемо контрольну роботу, останню за цим підручником. Починаємо. Exercise one. Describe each picture with an adjective. Опишіть кожний малюнок прикметником. Пишемо прикметник під кожним малюнком. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise two. Complete the crossword. The letters in gray spell out another word. What is it? Доповніть кросворд. З літер у сірих квадратиках ви отримаєте нове слово. Що це за слово? Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа, точніше розділ, Unit seventy-one, Exercise one. Add one word from the box to the correct place in each sentence. Додайте одне слово з переліку у правильне місце в кожному реченні. Додаємо. Перевіряємо. Exercise two. Complete the sentences in a suitable way. Доповніть речення відповідним способом. Виконуємо. Перевіряємо. Відповіді у нас можуть не співпадати, але якщо у мене відповідь негативна, у вас також може бути будь-який прикметник, але обов'язково негативний. У першому реченні може бути зовсім інша відповідь, і у четвертому також будь-який вік, до вісімнадцяти, якщо я не помиляюся. Далі, Unit seventy-two. Complete the crossword. Доповніть кросворд. У нас з вами неправильні дієслова. Кросворд я прибираю, буду писати вам відповіді нижче у самій вправі. Якщо вам треба перевірити кількість букв кожного слова, зробіть собі скрін цього кросворду і порівнюйте. Виконуємо. Перевіряємо. Unit seventy-three. Make sentences from the words. Утворіть речення зі слів. Утворюємо.
Перевіряємо. Наступна вправа. Exercise two. Change the underlined words for a phrasal verb with the same meaning. Замініть підкреслені слова на фразові дієслова з тим самим значенням. Виконуємо. Перевіряємо. Наступний юніт. Unit seventy-four. Put the words and phrases in the correct place in the table. Поставте слова та фрази у правильне місце у таблиці. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа, точніше, знову розділ Unit seventy-five. Read the text, then complete the sentences. Прочитайте текст, потім доповніть речення. Спочатку читаєте текст, ставите на паузу, потім доповнюєте речення. Я відразу переходжу до речень. Ви собі ставте на паузу, читайте текст або робіть скрін, а я переходжу до речень. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа, вправа два. Exercise two. Put the phrases in the correct place on the line. Поставте фрази у правильне місце у рядочку. Виконуємо. Перевіряємо. Unit seventy-six. Put the letters in order to make prepositions. Поставте літери у порядку, щоб утворити прийменники. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise two. Which words from exercise one can go in sentences one and two below? Які слова з вправи один можуть підійти до речень один і два нижче? Підбираємо. Перевіряємо. У реченні під номером два також можна вживати near і next to. Exercise three. Write the words in the correct columns. Напишіть слова у відповідні колонки. Виконуємо.
Перевіряємо. Unit seventy-seven. Match one to eight with A to I. Підберіть речення з першого по восьме з реченнями від A до I. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа. Exercise two. Complete the text with a link word phrase from the box. Доповніть текст словом зв'язкою або фразою зв'язкою з переліку. Виконуємо. Перевіряємо. Unit seventy-eight. Write sentences using phrases from each column. Напишіть речення, вживаючи фрази з кожної колонки. Я навпроти кожного речення буду ставити цифри. Повністю писати їх не буду. Наприклад, перше, перше, друге, і, відповідно, у другій колонці буду писати друге. І так до кінця. Виконуємо. Перевіряємо. Далі. Exercise two. Complete the text with words from the box. Доповніть текст словами з переліку. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit seventy-nine. Circle the correct word or phrase. Обведіть правильне слово або фразу. Обводимо. Перевіряємо. Exercise two. One word is missing. Where from? Write it at the end of the sentence. Одне слово пропущене. Звідки? Напишіть його у кінці речення. І вкажіть, де, у якому місці воно пропущене. Виконуємо. Перевіряємо. Unit eighty, the last one. Exercise one. What meaning does the verb get have in each sentence? Write the number of the sentence next to the correct verb. Яке значення дієслово get має у кожному реченні? Напишіть номер речення поруч з правильним дієсловом. Виконуємо.
Перевіряємо. Це була остання вправа у цій контрольній роботі. На цьому я з вами прощаюся. Запрошую вас на наступне заняття, яке вже розпочнеться за підручником Level Intermediate B один. І навіть там трішечки буде рівню B два. Я дуже хочу розпочати цей підручник, сподіваюся, що у мене все вийде, нічого не переб'є цього моменту. На цьому я з вами прощаюся. До наступного заняття. До побачення!